Some were good and some were bad, some were happy, some were sad. Some of them might look a bit like you.
Добрий ранок. Ми в Києві. Міняємо шини. На літні. Чи резину, що це? Шини і резина — це одне і те ж?
Шина, шина.
Шини. Це ми в шинах та дисках. В Києві на лівому березі. І тут на збереження можна залишати, плюс оцю резину, яка пошкодилась, ми її здамо по гарантії.
Так. По гарантії. Просто зараз же не сезон.
Угу.
Але, ну, от що подобається дуже тут, що тут все.
Осінню здамо по гарантії.
Ти приїжджаєш машину просто. Тут і шини близенько, не треба їх везти нікуди. Тобто ти здав, отримав. Класно дуже, мені все подобається.
Кава.
Ну і кава тут, до речі, тут кава смачніша, ніж на правому березі.
Офіс дуже такий стильний. Да.
Перший раз такі шини замовив, але подивився по відгукам, і всі кажуть, що набагато краще, ніж ті, що я вибирав. По-перше, вони м'якіші. Я вибрав собі Continental Pilot. Ось, наче Pilot, так. Але сказали, що оці ось теж непогані, і по відгукам там сказали просто топчик, горобчик. Подивимось. Але ось ми от їхали, да, я дуже відчував, що у мене права шина, вона така ж дубова була, як не знаю що.
Ота замінна, да?
Да, а ці взагалі, ці навіть м'якіші, ніж те, що в нас було. Я забув. У нас теж Мішлену були ці Alpine, наче. Ну, але вони теж дуже круті. Ні, не пам'ятаю точно назву, які. Ось, але теж м'якенькі, все супер. Ці взагалі кайф. Дуже кайфові.
О, дивіться, які дерева.
Прям тихенькі.
Клас.
Давай зараз ще розповімо, що треба гарантію треба брати.
Обов'язково, да, беріть гарантію.
Так. Зараз.
Зараз в коментарях напишу, чого машина на російській розмовляє.
Так, нам прямо.
Чи це Google карта.
Це Google Car.
До речі, тут поруч колись був мій офіс, де я працювала.
Зараз ми переїхали. Будь здоров.
Дякую.
Зараз ми переїхали в інше місце.
Чуть не всрався. Завжди купуйте гарантію на шини, тому що дивіться, гарантію от зараз на літню гуму в мене вийшла 1800 гривень, але одна шина коштує 5600. І якщо ви дуже, ну, як ми, часто їздите за місто, чи живете десь в області, чи в селі, чи до батьків, бляха, ну ви знаєте самі, що які дороги у нас, які ями, а після зими там взагалі дорог нема, там просто напрямки по деяких направленнях. І, коротше, купуйте, не жалкуйте кошти, тому що от зараз в мене пробилася зимня резина, ну там просто дира отака збоку, вона вже не ремонтується, навіть фахівці сказали, що це все чи викидати, чи під заміну.
Угу. Ну, на відео показувала.
Але тут є нюанс, дивіться, якщо зимові шини, то сезон починається з осені, з 15, наприклад, жовтня по там десь 1 квітня, наприклад, я кажу. У кожних шин по-своєму, по-разному.
Це вам скажуть.
Да, це вам вже там скажуть це, але дуже звертайте на це увагу. І дивіться, в чому прикол з гарантією. Що якщо ти її пробиваєш, от як я, не в сезон, то тобі її не будуть міняти, тому що шини використовуються не в гарантійний термін. Типу, ти сам винен, тому що ти її юзав. А коли я кажу, що в мене ще мінус був, вони кажуть, це добре, але ви повинні були на наступний день одразу подзвонити, чи у той же день подзвонити і сказати, що така халепа трапилась. Який вихід з цієї ситуації, що мені не хотіли міняти? Так як я купив свої шини в листопаді, то в мене є ще шанс поміняти її з 15 жовтня, так як в мене ну, срок експлуатації використання покришки, ну, шини цієї починається з 15 жовтня, то я з 15 жовтня просто поїду, заберу ці шини, Головна умова, типу, ну, вивести їх з цієї, де вони у мене зберігаються, в них на шини і диски, і просто подзвонити і сказати, що хочу поміняти, тому що вони продирявили. Все. І я таким чином зможу замінити собі по гарантії.
Це вони так сказали робити, так?
Так, це я вже спілкувався в кол-центрі, мені розповідали, як можна вийти з цієї ситуації. У мене там запасу ще є місяць. Ось. І тому я дуже радісно.
А гарантія на рік тільки?
Гарантія рік, так.
Угу.
І тому я скористаюся цією послугою, тому що нова шина така коштує 6800. Точніше коштувала. Я не знаю, скільки вона буде потім коштувати.
Угу.
Але отака фігня.
Ну, осінню ми вам розкажемо, що і як.
Так, осінню вже все побачите в деталях, як, що, куди. Ось будемо розповідати. Але взагалом я дуже задоволений цією компанією шини і диски. По-перше, сервіс. Ти приїжджаєш чисто машиною, ти можеш залишити диски, купити прямо там на місці, що тобі треба, чи оплатити вдома. До речі, я раджу вдома оплачувати, тому що якщо ви будете картою оплачувати, як ми, то це перевод тільки з карти на карту, а це не дуже зручно, плюс там є ще комісія така, ну, більше, ніж коли ти терміналом оплачуєш.
Угу.
Ось. Що ще? Ну і взагалі там дуже зручно. Там повний спектр послуг. Заміна, як це, зберігання, потім що ще. А, і купівля нових шин. Ще у мене, так як три диски було криві, через низький профіль, так і ці вибоїни в дорогах, погнуло диски. Вирівняв ще диски, кожен диск коштувало це 600 гривень.
600 гривень.
Це 1800 тільки, щоб порівняти диски. Ну, такі дороги, що робимо?
Угу.
Що робити?
У нас там в Таращі то взагалі це капець.
Да, зараз там взагалі піздець. А оце останнє, блін, я не знаю, там останній раз, коли колесо у нас там його порвало, то, блін, я не знаю, там таке враження в мене було, що і колесо там залишиться.
Угу.
Такий удар був скажений просто.
Хоча їхали повільно.
Угу.
А зараз ми у нас на райончику. Я знаю, що мене з Києва також дивляться, ми з Позняків. Напишіть, звідки ви. Погодка супер. Сонячно. Клас. А в цьому будинку жила моя подруга, яка зараз живе в Ізраїлі. Ну, вже багато років. Ми з нею разом на бакалаврі вчились.
От ми разом в академію їздили. А я жила, ой, ну от там от. І вона так ходила, ми зустрічалися, далі йшли на метро і їхали. Миємо машину ми тут, у нас на районі.
Любимо цю автомийку, тут дуже гарно миють машини, також можна поснідати. Ну і ще вона знаходиться біля нашого дому.
Класно так. Ми вже поїли, поки наш Lexus спа. Тут, до речі, моя знайома живе, до якої я ходила на макіяжі. У них тут, бачите, така площадка дитяча, дитячий майданчик. Це наше озеро. А там вже наші дома, наша квартира. Парк класний тут. Ну, коротше, прикольно. Сьогодні плануємо ще додому зайти, треба <laughs> перевірити, чи все там добре.
Наступна наша локація – це Добробути. Так склалося, що наші друзі якраз живуть в цьому ЖК, де цей філіал Добробута, куди мені треба було. Ну і взагалі в цей день ми приїхали в Київ привітати мою маму з днем народження і вирішити заодно всі наші невирішені справи. У нас якраз в цей день була ще й відпустка, тому ми все встигли зробити.
Так, кому актуальна цифрова дерматоскопія на апараті, такому-то до 5 елементів з консультацією лікаря-дерматолога коштує от стільки. Це мені треба робити кожен рік.
На жаль, на зустріч у нас була лише вільна година, але все одно зустрілись, поспілкувались, бо давно не бачились. От я вам зараз показую їхню красу у дворі. Хто знає, що це за рослина, напишіть мені в коментарях. Дуже сподобалось, як вона цвіте. Ну, ще назнімала пару кадрів з їхнього двору, як в них там все влаштовано. Бачите, все підстрижено, все доглянуто. Дуже цікаво. І подивіться, стільки рослин різних у дворі. Доріжка, кущики, вічно зелені, ну прям дуже гарно.
Тепер їдемо до мами, точніше за мамою. Ну, такий букет такий купили. Ой, дуже класний. Мені ці квіти подобаються. Оці. Такий колір гарний. Блін, такі класні. Обожнюю квіти. Навіть якщо вони не мені.
Вирішила вам ще показати, які квіти мамі подарували. Вона, до речі, вчитель молодших класів. І в мене до вас одразу питання за гортензії, які продаються в Епіцентрі в горщику, як от зараз ви бачите. От скільки разів ми не садили, вони постійно пропадали. Не знаю, чого так, може ви знаєте.
Ой, дивіться, яка тут клумба класна в центрі Києва. Дуже гарно. Клас, да? Ой, тюльпани які. Вау! Які незвичайні. Клас. Обожнюю такі місця.
Фонтанчик.
Саме класне попереду.
Клас, да. Ой, так це магазин, да? Львовський сад.
Супер, правда?
Дуже гарно, да, 150 гривень. Шикарно просто. А і тут, дивіться, це все можна купувати. Ну, дуже гарно. Посидіти вирішили в нашому улюбленому закладі 4844. Це розцінюється як бар, але тут просто неймовірно шедевральна крутезна кухня. Від себе можу порадити коктейль Caribbean Star, томлену телячу щочку в винному соусі на ніжному бататовому пюре, медальйони з телятини з сирним соусом. Сувідовані медальйони з телятини подаються з овочами на грилі та сирним соусом, просто тають у роті. Дуже раджу спробувати саме ці страви, які я назвала. Гарно провели час з мамою, привітали, посиділи, поспілкувались, поїли. І тепер треба їхати до нас на квартиру, перевіряти, чи все добре. Приїхала додому перевірити квартиру. Ех, класно тут. Листи забрала, які прийшли. Наче все нормально. Да, вдома класно. А от і спальня. Поїхали далі.
Угу.
Що, квартиру перевірили, тепер <laughs> біжимо в піраміду для того, щоб купити сувеніри, тому що на наступний день Дімина сестра повертається в Австрію, ну і треба було передати сувенірчики туди. Ну і заодно попрощатись до наступної зустрічі. Так, купили ми нові чохли мені і Дімі, також на телефон у Діми шкіряний. Оригінально у мене червоний силіконовий. І,
Були у нас не оригінальні, скажи.
ну, у мене був оригінальний.
А в мене був. У мене теж був оригінальний.
Просто я їх покоцала ключами.
Але потім, коротше, ми купили не оригінальні. І то жопа просто.
Діма. Ну да, є все-таки різниця.
Да, колосальна просто є різниця.
От.
Там небо і земля різниця.
Угу. І купили ж сувенірчики в Австрію для Іри та її хлопця.
Зараз вам покажу, що тут. Йому купила отаку. Колір хакі, дуже прикольний, зелений та з таким золотим тризубом. Ірі взяла отаку. Тут написано «Доброго вечора, ми з України» та Бандеру смузі на футболці. Так, тарілка. Тарілка і все, да?
Угу.
Що я там нарискала в пакеті?
А ні, там ще патч є.
Що?
Патч. Подивись.
А, да, ще щось є. Ага, дивіться. Як це називається?
Патч.
Якийсь патч. Путін. Путін. Так, і шкарпетки. Русофобія недостатня. Такі сувенірчики з України. А, і не всі. І ще отака тарілка. От. <laughs> Бачите, що написано. Отака тарілочка. Так і закінчилась наша відпустка. <laughs> Виконали багато справ, вирішили багато проблем, було багато зустрічей, роботи в саду, ну, взагалі багато всього, і будівництво. Якби була гарна погода, ми б ще більше встигли, але нічого страшного. Тепер вриваємось по повній <laughs> в робочі будні після тижневої відпустки. Дуже багато планів, роботи, ну і всього-всього. В наступному відео планую вам показати свої покупки з Флоріуму. Пам'ятаєте, я зимою робила замовлення, так от воно мені вже прийшло. Буде розпаковка, ну, заодно будемо, можливо, навіть в тому відео і садити. Подивимось, як воно все буде. І ще я чекаю замовлення з зелених янголів, так як мені дуже сподобались їхні рослини, що навіть захотіла замовити собі.
I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time.